Subaru Outback одинадцятого року випуску з дуже маленьким рідним пробігом. сто вісімнадцять тисяч кілометрів, один власник, авто офіційне з салону, дуже непогана комплектація, а саме зустрічає у нас безключовий доступ по двом переднім дверям. Відкриваємо дверку, електрорегулювання сидінь, пам'яті сиди-, сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автосвітло, пелюстки перемикання передач, отака велика мультимедіа, підігріви сидінь. Авто в дійсно в дуже доглянутому стані. Електроручник, електрорегулювання зеркал. Отак виглядає задня частина салону. В принципі, повноцінний такий кросовер, повний привід, два і п'ять, бензиновий двигун на автоматі. Отак автомобіль виглядає позаду. Має шильдики Subaru A V D, що означає повний привід. Дійсно класний е, варіант. Якщо ви шукаєте конкретно Outback, це дуже прикольно буде по стану. Е, опять же, будь-яке СТО, ну, можемо поїхати, переглянути. Це не проблема. Е, обслуговування автомобіля по офіціальному дилеру в виді Subaru Star. Навіть рамочки тут ще залишились. Тут. Кому цікаво такий варіант, всі деталі отам за телефоном. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі капсули часу.